У Горішніх Плавнях новий очільник департаменту житлово-комунального господарства. Михайло Лисенко – людина з багатим досвідом та глибоким розумінням міських проблем. Корінний мешканець Горішніх Плавнів закінчив школу номер 5 1991 року. Одразу після цього він вступив до політехнічного технікуму, обравши фах техніка-механіка. Після закінчення технікуму 1995 року зробив перший крок у світ професійної діяльності, ставши слюсарем на дробарній фабриці Полтавського ГЗК. І вже за 2 роки йому запропонували посаду механіка дільниці, де він пропрацював до 2003 року.
У 2003 році мені запропонували роботу в іноземній компанії «Sandvik», яка якраз на дробальній фабриці встановила нове обладнання. Це у нас були дробарки, були грохота, були конвейерні лінії. І так як якраз я по цьому профілю працював на фабриці, мені запропонували цю посаду, і я перейшов. Це організація, яка належала шведській компанії. Офіс був в Кривому Розі, а філіал був в місті, тоді ще був Комсомольськ, зараз Горішні Плавні. Посада була представник компанії, де я безпосередньо обслуговував це обладнання, да, займався значить, заказом запчастин, займався контролем над ремонтами підрядних організацій, які належали Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату.
2013 року перед Михайлом Лисенком відкрилися нові перспективи. Він отримав запрошення приєднатися до команди Єристівського ГЗК, де на той час планувалося зведення сучасної дробарно-збагачувальної фабрики.
Перейшов я у 2013 році, і так сталося, що наші плани, вони трошки змінилися, тому що ми знаємо прекрасно, що трапилося в 2014 році в нашій країні. І на той час наш проєкт по будівництву, він був приостановлений, заморожений. І в 2016 році мені також запропонували посаду в комунальному підприємстві «Спецеко» на должність заступника директора, де я, скажімо так, Для мене це було новий напрямок, і я не знав, чи спораюся я з цим завданням чи ні, але все ж таки я наважився. І з 2016 року я працював на комунальному підприємстві «Спецеко» заступником директора.
Попри сумніви щодо своїх сил, Михайло Лисенко довів свою компетентність, успішно пропрацювавши заступником директора спецеко майже 9 років, де, як у багатопрофільній організації, що відіграє ключову роль у забезпеченні життєдіяльності Горішніх Плавнів, здобув ще більший досвід та удосконалив професійні навички. Міський голова Дмитро Биков, оцінивши багаторічний досвід та професійність Михайла Лисенка, запросив його очолити департамент житлово-комунального господарства громади. На посаді очільника департаменту ЖКГ Михайло Лисенко працює від 3 лютого.
Я дуже вдячен за довіру, і я буду намагатися не підвести їх і працювати на благо нашого міста, на покращення.
Серед першочергових викликів в роботі новий керівник виділив подолання кадрового дефіциту. Також зазначив, що у найближчих планах традиційно проведення ямкового ремонту доріг, забезпечення чистоти в місті та підготовка місць відпочинку до літнього сезону. Укриття та свердловини в будинках підтримуються у належному стані, а комунальні служби готові до реагування на будь-які надзвичайні ситуації.